Його головна місія – долати е, важкодоступні місця на Марсі, такі як кратери, узглиблення і гори.
Юпітер три тисячі – робот-марсохід, якого власноруч сконструював дванадцятирічний Лук'ян Войнарський із Тернополя. Юний винахідник нещодавно повернувся з Києва, де взяв участь у всеукраїнському фестивалі робототехніки «ROBOTICA».
За перше місце виходить Войнарський Лук'ян.
Лук'ян змагався у категорії «Екстремальні дослідники». Завданням було створити робота, здатного працювати в умовах, наближених до марсіанських. На розробку та складання свого проєкту хлопець мав трохи більше місяця після оголошення теми конкурсу.
Ідею допомогла мені моя мама. Е, вона мені тако додала основу, головну таку частину, а потім я там доповнював дизайн, механізми і то все втілював.
Захоплення моделюванням у Лук'яна з'явилося ще в першому класі. Тоді спробувати себе в гуртку юних техніків його запросив друг. Відтоді хлопець не уявляє свого життя без конструктора. Вже шостий рік він відвідує заняття двічі на тиждень, без перерви навіть на канікули. Каже, що процес створення моделей настільки захоплює, що час пролітає непомітно.
Мотивація то, що хочу зайняти перше місце, хочу по телеканалах зніматися і розвивати, в принципі, в майбутньому то, що я хочу, інженерію. Я хочу створити якийсь дуже крутий літак, тому що дуже захоплююся авіацією.
Розкривати свій талант Лук'яну допомагає керівниця гуртка Тернопільської станції юних техніків Ольга Підлатюк. Вона серйозно підходить до навчання свого вихованця, адже добре знає, перемога на всеукраїнському етапі була давньою мрією хлопця.
Це навіть більше місяця можна готуватися, тому що тему оголошують більше, часу дають для підготовки. Дитина конструює, дитина програмує, відлагоджує все, що потрібно. Ті роботи, які представили інші діти, вони були по об'єму менші. Тобто роботи Лук'ян доклав порівняно з іншими дітьми більше. Він зі мною сидів протягом чотирьох годин, не йшов додому, тобто це не було з примусу, він сидів і працював, бо в нього була ціль.
У тому, що Лук'ян здобуде перше місце, не сумнівалась його мама. Жінка допомагає втілювати мрії сина та перетворювати ідеї на реальні проєкти.
В нього щось в голові зароджується, і він просто йде до цього і прагне цього, і любими методами вночі, вдень він просто ці, цією ідеєю, думкою живе.
Він досягнув якогось моменту і все. І далі він відпускає, і далі щось собі друге придумує. Тобто щось нав'язати йому практично неможливо. Можливо, просто його думки в купку зібрати, тому що він такий дуже хаотичний, розпорошений.
На досягнутому юний винахідник не зупиняється. Попереду нові проєкти, змагання й амбітні цілі. Він і далі створюватиме розробки з конструктору, щоб представляти Тернопільщину, а можливо й усю Україну на престижних конкурсах з робототехніки. Бажаємо тернополянину майбутніх перемог та цікавих ідей.